Тут дуже величезна кількість варіацій, тому що в Opel Astra H стоять шістнадцятисантиметрові динаміки. Ціна на такі починається там приблизно від двох тисяч гривень, там патрончики ті самі дві тисячі п'ятсот дев'яносто коштують. І далі починається цікаве. Чи хочете ви, щоб ці динаміки грали від головного пристрою, чи від е, підсилювача? Е, також по сабвуферу там величезний в нас просто вибір в магазині. Я зараз покажу. Тут у нас і вісім, десять, дванадцять, п'ятнадцять дюймові на триста ват, є он на тисячу шістсот, є ось такі малюки, є Д Л С-ки дуже якісні. Ось такого красення дуже частенько останнім часом встановлюємо в закриті короби. Є ще готові е, корпусні рішення, тож тут просто величезний вибір. Тут дуже важливо, що ви саме хочете. Тому бюджет тут також дуже важливий. Можна зібрати комплект акустики з активним сабвуфером і за десять тисяч гривень, а можна трошки розгулятись, додати коштів, обрати і потужніший сабвуфер, і підсилювачі на акустику. Тому так, тут бюджет також дуже сильно впливає.